шостого лютого в Італії відбудеться офіційне відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість. Команда з України представлена на цих іграх в одинадцяти з шістнадцяти видів спорту. Усього до складу на ігри в Мілані та Кортіні потрапили сорок шість українських атлетів. Це найбільша кількість здобутих ліцензій з Олімпіади дві тисячі десятого року. Скільки спортсменів з Чернігівщини відправилось до Італії для участі в Олімпійських іграх, будемо говорити далі в цьому ефірі. І у нашій студії голова відділення НОК України в Чернігівській області Ніна Лемеш. Вітаю вас, пані Ніно, в нашій студії.
Доброго дня вболівальникам, слухачам в першу чергу і найспортивнішим, мабуть, слухачам. Вболіваємо за українську олімпійську збірну.
Для вас Олімпійські ігри – це що? Ну от зараз такі ігри, які ось-ось мають відкритись офіційно.
Для мене Олімпійські ігри сьогодні – це величезна світова подія. І я сьогодні, звісно, дивлюсь на Олімпійські ігри з іншої сторони, з іншого боку. І, на щастя, я сьогодні маю багато таких комунікацій, зустрічей, заходів з дітьми, із вихованцями спортивних шкіл, з учнями загальноосвітніх шкіл. І я завжди розповідаю на цих заходах про Олімпійські ігри. І зараз я говорю про те, що наймасштабніші, найтитулованіші, найбажаніші, найелітніші змагання світові – це Олімпійські ігри.
Повернемось до наших спортсменів. Про участь вашу в Олімпійських іграх ми ще поговоримо згодом, а саме зараз хочеться про тих, хто буде виступати цьогоріч. Троє представників нашої області у складі саме збірної – це дебютанти Олімпійських ігор, саме біатлоністки Христина Дмитренко та Дарина Чалик, і також лижник Олександр Лісогор. І розпочнімо з вашого саме виду спорту, з біатлону. Христина Дмитренко. Бронзова призерка чемпіонату Європи у дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі шістнадцятому вона здобула золото юнацьких Олімпійських ігор. Як можете охарактеризувати цю спортсменку як досвідчена спортсменка цього виду спорту?
Ну, я б хотіла почати з того, щоб подякувати нашим спортсменам за те, що сьогодні у нас аж три представники Чернігівської області, північної, прикордонної, будуть захищати честь і нашої області, і України на зимових Олімпійських іграх. Цей олімпійський цикл, він, на жаль, проходив під час російсько-української війни. І кожний з цих спортсменів, і ті спортсмени, які не відібралися, а продовжують тренуватися, продовжують представляти Чернігівщину на чемпіонатах України, вони всі, на жаль, тренуються в умовах російсько-української війни. І вони всі, і ми пам'ятаємо лютий березень дві тисячі двадцять другого року, І наша чернігівська лижна база, яка сьогодні залишається, на жаль, бути повністю знищеною, але на цій базі продовжується життя спортивне, біатлонне, лижне, і там з'являються нові діти, і у нас уже за цей олімпійський цикл з'явилися нові юні чемпіони України. Тому всупереч всім подіям, які сьогодні є, і дякуючи і завдячуючи Збройним силам України, чернігівський спорт і олімпійський спорт Чернігівщини, він продовжує не просто існувати і не просто виживати, хоча це важко назвати повноцінною підготовкою, а наш чернігівський спорт продовжує функціонувати наповну і бути одним із лідерів в Україні. Дівчата, які сьогодні уже є членами олімпійської збірної з біатлону, це і Христина Дмитренко, і Дарина Чалик, це наші яскраві зірочки, молоді спортсменки, які пройшли цей олімпійський цикл, фактично, можна сказати, що увірвалися до складу збірної команди жіночої, і сьогодні вже за такий короткий період часу вони увійшли до олімпійської команди. Це надзвичайно високі досягнення, і це надзвичайно відповідально для дівчат. Христина Дмитренко, звісно, має уже достатньо серйозні і високі показники не лише на рівні всеукраїнському, а і на світовому рівні. Вона є чемпіонкою юнацької олімпіади саме в біатлоні. Вона в дві тисячі двадцять четвертому році фактично стала лідеркою нашої біатлонної жіночої команди. Це після того, як відбулася така зміна і молоді ввійшла до основного складу, то Христина почувалася і зараз почувається достатньо впевнено.
Впевнена.
Звісно ж, їй допомагають ті, той досвід, який вона мала у юніорському, в юнацькому своєму спортивній кар'єрі. І сьогодні вона не просто от впевнено почувається, а вона відчуває себе лідером. Тому хочеться Христі, Христі побажати, щоб вона оцю впевненість собі тримала далі і, звісно ж, відчувала нашу підтримку і показала свої найкращі результати.
Дарина Чалик, на два роки молодша спортсменка, уродженка Наумівки. Торік на універсіаді в Турині вона завоювала золото та дві бронзи. І, але це все ж таки універсіада. Зараз такий дорослий спорт, найвищі е, змагання. От як можете охарактеризувати Дарину як спортсменку?
Дарина ще молодша від Христини, і я сьогодні дуже рада, що Дарина потрапила, відібралася, пройшла серйозний відбір, серйозну підготовку і сьогодні війшла до складу жіночої олімпійської збірної з біатлону.
Хоча це, цей відбір і цей цикл, який пройшла Дарина, він для неї пройшов, ну, достатньо важко. В неї були різні події, і навіть були такі моменти, коли Дарина там була не впевнена, чи хоче вона продовжувати свою спортивну біатлонну кар'єру, але такі події завжди відбуваються у житті професійного спортсмена, і я рада, що Дарина цей цикл пройшла, і вона сьогодні впевнено в олімпійській збірній жіночій. Дарина є дуже перспективною спортсменкою, і якщо вона, і звісно, що ці Олімпійські ігри – це не лише дебют її, але це і оте отримання першого такого достатнього, достатньо серйозного досвіду на найвищому рівні спортивних змагань світових. Хочеться Дарині побажати відчути той драйв, відчути ту атмосферу і відчути, що вона повноцінна спортсменка. Важко буде Дарині завойовувати медалі, ну, так само, як конкуренція світова, вона дуже-дуже і дуже висока, і, звісно ж, нашим спортсменам буде нелегко, але показати свої найкращі результати станом на сьогодні – це буде достатньо високі результати. Тому Дарині теж бажаємо успіхів, віри в себе і вболіваємо.
Лижний спорт. Переходимо до нього. Бере участь в Олімпійських іграх Олександр Лісогор. У дві тисячі двадцять першому році на чемпіонаті світу з лижних гонок серед юніорів, це були літні, літній чемпіонат, наша збірна завдяки, власне, Олександрові виборола золото. От давайте розкажемо коротку історію саме Олександра, адже це родина лижників, <laughs> його тренує його батько, і мати теж брала участь в Олімпійських іграх неодноразово. Давайте розкажемо про перспективи саме Олександра Лісогора молодшого.
Олександр Лісогор е, був приречений <laughs> стати спортсменом е, і стати, як мінімум, учасником Олімпійських ігор. Як ви вже сказали, це ціла спортивна родина. Притому це не лише родина, там, як мама учасниця Олімпійських ігор, тато тренер, це достатньо висококваліфіковані тренери і з обмінням поставити найвищі мету і ціль, і таку мету і ціль вони ставлять, звісно ж, своєму сину. Сашка я знаю ще зовсім-зовсім юним маленьким хлопчиком, і він завжди був тут на тренуваннях, на Чернігівській лижній базі. І от в цьому змісті я говорю, що він як був приречений, але це те, що йому подобається. І Сашко, будучи ще зовсім малим, він бачив усіх чемпіонів України, він був на цих всіх змаганнях, і в нього, я не сумніваюся, що була мета там як мінімум стати членом Олімпійської збірної України з лижних гонок.
Він пройшов теж серйозну підготовку, він дуже амбітний. Наші лижники українські, вони, на жаль, не входять у світову когорту лідерів. Ми знаємо, наскільки потужні лижні гонки в скандинавських країнах, і це завжди дуже-дуже важко конкурувати, але враховуючи амбіції і знаючи характер Олександра, ми теж бажаємо йому показати свої найкращі і найвищі результати, і хай та італійська лижня стане для нього щасливою в його результатах.
Ну і також хочеться згадати про запасних спортсменів, які також увійшли до складу саме запасної команди збірної України. Це Валерія Дмитренко, сестра Христини Дмитренко, а також Андрій Доценко, лижний спорт представляє він. Давайте розкажемо, яка їх участь у цих Олімпійських іграх, чи можна буде їх побачити і от яким чином, яким чином вболівати.
Завжди, коли формуються списки олімпійської збірної, то, звісно ж, є основна, основний склад спортсменів, які стають учасниками. І це такий рейтинг загальний, тому що це довготривалі відбори, сюди входять і чемпіонати України, і міжнародні змагання, ну, наприклад, Кубки світу, Кубки ай бі ю, якщо це в біатлоні, кубки лижних гонок, якщо це в лижних гонках. І формується взагалі рейтинг, він не складається, з, наприклад, в біатлоні з п'яти спортсменів, які стануть учасниками. Це рейтинг, який складає там у всіх потенційних кандидатів на Олімпійські ігри. І олімпійські відбори, вони розпочинаються, вони вже на фінішній прямій в канун і в сам олімпійський сезон, а розпочинаються вони ще до того, за сезон, як мінімум, до старту Олімпійських ігор. І наші, ну, два спортсмени зараз, Валерія Дмитренко і Андрій Доценко, вони є запасними, тобто їм не вистачило в всіх відборах зовсім небагато для того, щоб увійти до олімпійської збірної. Вони е, залишаються в статусі запасних, вони, на жаль, не будуть в олімпійському селищі і на олімпійських трасах, але це той статус, який і для вболівальників, і для самих спортсменів дає, в принципі, ну, немало. Це потенціал про те, що, ну, можливо, наступні Олімпійські ігри, або це ті спортсмени, які конкурували з нашими найкращими спортсменами.
У разі якогось форс-мажору вони мають можливість, скажімо так?
Ну, якщо ми беремо вже, коли стартують Олімпійські ігри і в Олімпійське селище заїздять збірні команди олімпійських країн, то процедура заміни спортсмена, вона є надскладною і навряд чи це відбудеться навіть при хворобі якогось спортсмена, який уже прибув на Олімпійські ігри.
Угу.
Тому що це рішення не лише міжнародних федерацій, а це лише рішення Міжнародного олімпійського комітету.
Угу.
А враховуючи, що Олімпійські ігри, вони достатньо тривали, а не, але не настільки, щоб проводити такі процедури, то швидше за все наші спортсмени навряд чи будуть вийдуть на олімпійські траси. Але ж знову ж, цей статус говорить про їхній високий рівень як спортсмена, і ми будемо їх чекати на інших змаганнях. Сезон ще точно не закінчиться, і після Олімпійських ігор будуть іще точно змагання і біатлонні, і лижних гонок, тому ми їх будемо чекати на міжнародних змаганнях уже трошки нижчого рівня, ніж Олімпійські ігри.
Угу. Пані Ніно, от ви згадали про лижну базу. По суті, троє наших спортсменів, які увійшли до збірної України, вони вихідці з лижної бази Чернігова. Розкажіть про тренування, де саме вони тренуються, от готуючись до Олімпійських ігор. Це Україна чи, можливо, інші країни, які надають таку можливість нашим спортсменам? Хто саме підтримує?
Чернігівська лижна база, вона, на щастя, для наших і сьогоднішніх юних спортсменів, які тільки стають на лижі, на лижеролери, на коньки, вона, враховуючи всю ту надскладну ситуацію, вона продовжує бути тим осередком, де найменші, наймолодші діти можуть проводити оці тренування, яких достатньо для того, щоб зрозуміти, що таке спорт, що таке лижні гонки, що таке біатлон, що таке гвинтівка біатлонна, набути якогось уже рівня для того, щоб входити по своєму віці в збірну команду області і виступати на чемпіонатах України. Звісно ж, перші осі кроки, їх можна зробити на лижній базі, але далі, чим піднім...
Навіть в тому стані, в якому вона є зараз.
В тому стані, в якому вона є зараз, будівля абсолютно не використовується, вона є небезпечна, вона так ізольована, ну, вона не обгорожена, але всі розуміють, що і відвідин цієї будівлі абсолютно немає.
Угу.
Використовується стрільбище, воно в жахливому стані, але воно дозволяє поставити установки, поставити те обладнання, яке сьогодні має, мають дві дитячо-юнацькі спортивні школи, де діти займаються, і стати на лижеролери, стати на коньки. Зараз, враховуючи, яка в нас чудова морозна снігова зима, стати на лижі, траси готуються, і діти мають можливість проводити свої оці початкові навчання у здобутті навиків уже на, в розвитку себе як біатлоністів і як лижників. Далі, звісно ж, спортсмени виїжджають і тренери проводять навчально-тренувальні збори на території України. У нас сьогодні є достатньо кваліфіковані траси, це Буковель, це Сянки, Львівська область, це дві бази, які є такими базовими для лижників і біатлоністів, при тому і паралімпійців, і олімпійців. І на цих базах проводять навчально-тренувальні збори наші збірні команди України, в тому числі і зимові в тому числі. Але враховуючи те, що цей сезон у нас олімпійський, і Олімпійські ігри – це ті змагання, куди приїздять найкращі світові атлети з виду спорту, і е, тут результат складається не лише з ідеальної фізичної форми, а е, і, наприклад, здоров'я, що переїзди якісь можуть вплинути на стан здоров'я, акліматизації.
Витримати. Угу.
Потім, ну, і в першу чергу це безпекові питання підготовки наших спортсменів, то наша олімпійська збірна – це команда А, команда Б, і враховуючи той календар спортивних змагань, який є у Міжнародній федерації біатлону і лижних гонок, то наші команди, основні команди, вони фактично, ну, відсотків вісімдесят, можливо, й до дев'яноста відсотків своєї підготовки і участі в змаганнях вони перебували за кордоном. Зрозуміло, щоб виходити і складати конкуренцію спортсменам країн-лідерів у цьому виді спорту, то потрібно тренуватися на відповідних трасах. Наші ці дві бази, вони, ну, достатньо, їх достатньо готуються, і там і рельєф траси, і саме стрільбище, вони на достатньо високому рівні, але цього рівня недостатньо для того, щоб ну, вони не відповідають тим умовам, на яких проводяться Олімпійські ігри. Тому наші спортсмени проводять і навчально-тренувальні збори, і участі в Кубках світу, от в чемпіонатах Європи, в Кубках ай бі ю, вони проводять, звісно ж, за кордоном.
В Європі.
Це переважно Європа, ну, в тому числі Скандинавія, це і американський там континент в минулому сезоні були. Тому ось так.
Де напередодні ігор е, готувались наші спортсмени? В якій країні?
Ну, біатлоністи пройшли після уже Нового року, вони пройшли три етапи Кубки світу, в яких брали участь. Знову ж відбувалось коригування по кожному спортсмену. Тут уже індивідуальна підготовка, індивідуальне участь у змаганнях. Наприклад, Христина Дмитренко не бігла Гонку з масового старту наші вболівальники дуже чекали, це ще цю гонку треба відібратися, але Христина вже від'їхала в високогір'я на нову локацію для того, щоб встигнути пройти акліматизацію, адаптацію до високогір'я, де саме буде в цьому році проходити Олімпійські ігри. Це, знову ж, Італія і італійські Альпи – це не низькогір'я, це високогір'я, а тут підготовка має бути відповідна, кількість днів проведених, там, на який день виходити, на яку гонку. Це має, ну, це, це прям все прораховується, при тому, що кожний організм кожного спортсмена реагує на цю адаптацію, на підготовку по-різному. Тут уже такий рівень, що не можна там всіх одночасно і розраховувати на один прекрасний результат.
Угу.
Ні, тут уже індивідуальна робота. Тому наші лижники і біатлоністи, вони ще не заїхали в Олімпійське селище, це зараз буде відбуватися от на днях, але вони знаходяться в високогір'ї, в Італії, фактично вже на тих локаціях, де ось-ось розпочнуться Олімпійські ігри.
Угу. Пані Ніно, ну і на завершення, от на початку нашої розмови нагадала про те, що ви теж брали участь в Олімпійських іграх. До речі, в італійському Турині рівно двадцять років тому, у дві тисячі шостому році, ви брали участь в своїх третіх Олімпійських іграх. До цього були Штати, Солт-Лейк-Сіті, і перші Олімпійські ігри, в яких ви брали участь, це Японія. Скажіть, що таке Олімпійська Італія? От згадайте цей період, це, ну, знову ж таки, це високогір'я, ці доріжки, ці змагання, чи є в них якась особливість саме італійських Олімпійських ігор?
Альпи взагалі неймовірно чарівні гори, і в Альпах завжди знаходитися не просто там прекрасно надихатися цією природою, але там ще неймовірно круті і класні траси.
Ай важко, так?
І насправді Олімпійські ігри цього року вони будуть відбуватися на трасі Антхольц-Антерсельва. Це траса, яка прекрасно знайома для нашої збірної команди, і в свій час саме на цих трасах я вигравала і етап Кубку світу, спринтерську гонку, і ця траса була насправді щасливою для олімпійської збірної, тому що і перемога Андрія Дериземлі відбувалась на цій трасі, знову ж моя перемога відбулася на цій трасі. Наша е, збірна команда жіноча з біатлону в естафетних командах неодноразово перемагала на цих трасах. І інші дівчата нашої збірної, Валентина Цербе-Несіна в свій час була четверта на чемпіонаті світу на цій трасі. Тому ця траса дуже добре знайома для наших і тренерів, А це значить і для сервісменів, і для наших спортсменів в тому числі. Щороку там проводився етап Кубку світу, тому ці траси не є такою новою, якоюсь непередбачуваною для спортсменів. Але якщо і для наших спортсменів, то для інших спортсменів в тому числі. Тому зрозуміло, що конкуренція буде просто шаленою. Ця траса високогірна, вона знаходиться на висоті не менше тисячі п'ятисот метрів над рівнем моря, а це говорить про те, що кисню буде не вистачати, і м, тут будь-яка от, е, якісь оці дрібнички в підготовці, вони будуть відігравати роль. Ну і підготовка ж знову самого змащення, самих лиж, воно буде грати визначальну роль. Траса сама, вона є відкрита на полі, вона є закрита в лісі. Стрільбище і достатньо відкрите, але воно достатньо комфортне для стрільби, хоча саме стрільбище знаходиться і стрільба відбувається після підйомчика, а враховуючи висоту, то тут теж є таке в спортсменів, от аж захлібнувся на цій стрільбі і все, і стрільба вже змазана. Тому я не сумніваюся в тому, що конкуренція буде надзвичайно високою, але ж знову, враховуючи купу всього, що ми мали на цій трасі і наших неймовірних спортсменів, хочеться побажати їм віри в себе, віри в свою команду і пам'ятати про те, що в них дуже багато вболівальників українців, які будуть вболівати і бажати їм найкращих результатів.
Ну а на завершення лише хочу додати, що шостого лютого Суспільне розпочинає ексклюзивну трансляцію двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість і прямі ефіри можна буде дивитись на телеканалі Суспільне спорт, а також регіональних місцевих каналах, ну і також дивитись на сайті Суспільне спорт. Ну і на завершення хочу також зазначити, що разом із нами у цій студії була Ніна Лемеш, голова відділення НОК України в Чернігівській області. Дякую вам за цю розмову.
Дякуємо і вболіваємо за олімпійську збірну на Олімпійських іграх в Італії.
Дякую.